Росіяни бояться за свій славнозвісний міст і починають оснащувати його захистом. Після кількох прильотів це місце в РФ дуже спохватилися, переймаються, аби не бути відрізаними від півострова. Партизани виявили засоби протиповітряної оборони російських військ біля Кримського мосту. Цю інформацію розмістили в телеграм-каналі партизанського руху "АТЕШ". Агент цього руху повідомляє, що виявив засоби ППО та машини для створення димової машини ТДА-3, що прикривають Кримський міст. Знаходяться військові засоби на в'їзді до Криму з боку Тамані. Як повідомляється в пабліку, ці засоби було використано для відбиття атаки на міст. Тоді й приховали процедури оборони мосту та місця розташування засобів ППО. Партизани пишуть, що міст має бути зруйнований. Нагадаємо, що 17 липня на Кримському мосту сталася чергова бавовна. Як згодом стало відомо, СБУ та ВМС провели успішну атаку на міст окупантів з використанням морських дронів, через що там було зруйновано два прильоти. Руйнування були настільки значними, що його відновлення, за оцінками окупаційної влади, триватиме щонайменше до кінця року. Крім того, завдяки злагодженій роботі СБУ та ВМС вже 4 серпня у порту Новоросійська був підбитий десантний корабель РФ "Оленігорський горняк". А вже наступного дня у районі Керченської протоки морський дрон вдарив по нафтовому танкеру "Сік". Тож росіяни можуть будувати свій захист, але міст все одно впаде.